Мотор від Volkswagen Туарек, код двигуна BAC. Значить, дивіться, яка обстановка. Зібрали двигун. Значить, виставили ми метки. Виставили по приспособі метки коленвала і по приспособі метки розпредвала. Блок гільзований, блок шліфований по плоскості, ну, бачите, фрезеровка є. І головка також фрезерована по плоскості. Значить, коли ми шліфанули блок, ми міряємо виступ поршня, підбираємо ремонтну прокладку. Головку ми шліфанули, поставили, і тепер, коли ми виставили всі метки, дивимося, метка, яка йде в нас на розпредвалові, вона в нас не сходиться з заводською. Ось наша метка, яка є, а заводська метка знаходиться нижче. Тобто, оце наша метка, яка є зараз. І е, заводська метка знаходиться нижче, все із-за того, що в нас йде головка по мануалу не шліфується. У нас є висота головки сто тридцять два дев'яносто п'ять, сто тридцять три, п'ять соток плюсів. І е, по мануалу у нас немає такого, як шліфовка головки. І виходить те, що головка шліфована, і коли шліфанули головку, у нас зараз не сходяться метки. Коли метки не сходяться, автомобіль заводитись не буде, бо буде бити ошибку на те, що метка розпредвала неправильно стоїть. Але метки всі стоять правильно, тому що вони на приспосо-, на приспособах. Тобто метки виставлені правильно, але по датчику буде показувати, що метка йде неправильно. Що можна зробити в цьому моменті? Зняти фішку з датчика, завести автомобіль. Автомобіль заведеться, буде робити в аварійному стані і буде е, світитися чек. В даному випадку, коли ми збираємо двигун, ми цей дефект, ус, е, ми цей дефект забираємо, робимо так, щоб метки всі совпадали, і тоді е, продовжуємо зборку далі. Знову поставили приспособи, виставили метки і тепер дивимося. Дивимося, що наша метка сходиться. Тобто метка сходиться, далі можемо продовжувати зборку двигуна. Двигун бак, так як ви бачите, посадки під насос форсунки завтулені. Бувають такі випадки, що йде тріщина, і коли йде тріщина, ну, від е, насос форсунки в сторону, тоді головка вже не ремонтопригодна. Головка йде в металолом і е, вже нема там що реставрувати. В даному випадку головка пішла без тріщин, блок ми загільзували. Е, гільзували гільзами не фірменними, тому що в них е, товщина борта на сторону йде один міліметр і гільзи фірмені просідають. Тобто, якщо ви подивитесь по каталогу і підберете гільзи, ними гільзувати не можна, тому що опасно. Е, завтулили колодці і зробили зборку двигуна, виставили всі метки. Далі відправляємо двигун клієнту.